Я хочу вам представити наш проект "Розумний город". Цей проект полягає в тому, що ми вирощуємо мікрозелень з учнями нашої школи. Тобто це такий соціальний бізнес-проект, в якому діти можуть навчатися створювати якийсь продукт, а потім його продавати. Тобто якісь певні ази і основи бізнесу. Ну і, звичайно, за це заробляти якісь кошти, які потім можна буде використати на благо нашого закладу. Можна буде також їх використати на благодійність, на допомогу нашим захисникам.
Зараз взагалі соціальне шкільне підприємництво, воно зараз набуває в Україні популярності, і воно тільки-тільки розгортається. І коли я вже почула, що таке є в Україні, мені вже кортіло якось якимось чином це завести. Я реєструвалася на різних сайтах, і не вдавалося мені потрапити. І Андрій Михайлович, як відчув це десь, передзвонив, каже, у нас є тут дуже гарна фірма Continental Farmers Group, і вони пропонують саме в активному ліцеї з активними учнями впровадити цей проект. Хотілося б дуже подякувати саме нашим Гудвелі, тому що вони виступили нашим донором, вони дали нам старт, вони профінансували початок цього всього стелажу і мікрозелень, насіння. Там дуже багато всього, всього прийшло, і ми дуже дякуємо, оскільки, щоб потрапити в даний проект, потрібен донор.
І такий проект у нас вперше, і, наскільки я розумію, ми перші в Калуші реалізовуємо такий проект, пробуємо, тому що він у нас, ми його започаткували недавно, ми в п'ятницю минулого тижня тільки висадили розсаду. І ось ви можете бачити на даний момент, що у нас вже є. Ну, звичайно, працює в нас ціла команда учнів. Зважаючи на це, що це літній період, діти на канікулах, але все одно вони в нас такі молодці. Це переважно всі представники учнівського парламенту, які завжди підтримують будь-які наші ідеї і доводять, і реалізовують їх до кінця.
На стелажі в нас вже вирощується декілька видів редиски, саме Ред Корал та Санго, гірчиця та червона капуста. Ми висадили її декілька днів назад, і в нас вже такий результат є. З самого початку ми підготовлювали, так скажемо, землю, <laughs> на якій ми це будемо висаджувати. Ми висаджували на кокосі. Нам порекомендували її, що вона найкраще для початківців. Далі ми замочували. Не дуже багато води потрібно було, але треба було, щоб вона така <laughs> не суха. І далі ми вже відбирали насіння, зважували його і мали розстелити в один рівень, щоб не було комочків, не було різних пагорбів, тому що воно би тоді не дуже добре проросло, як треба. Ну, звичайно, стелажом набагато, набагато легше та простіше вирощувати, оскільки в нас тут є світло автоматичне, також у нас є автоматичний полив та автоматичний <laughs> вітер, який ми можемо також регулювати не тільки в школі, а й дистанційно.
Я маю можливість управляти цим стелажем, а саме водою та світлом дистанційно через програму Smart Life. Я вам продемонструю, як я включаю світло. У нас є спеціально розподілені графіки, по яких світло має вмикатися і вимикатися. Світло в нас майже постійно увімкнене. Ось я його вимикаю і вмикаю. А також вода. Поливаємо два рази на день. Це в нас також є графіки. Ось вода. І ось вимикаю.
Я регулюю кислотність води і солі води за допомогою спеціальних розчинів. Є прилади, які допомагають нам в цьому все вимірювати. Мікрозелень згори повинна бути сухою.
Приблизно на один стелаж поміщається 19 таких лотків, бо 20-й не можна, тому що там вже труба. Але поки що ми так не розганялися, ми спочатку на пробу, щоб подивитися, що в нас найкраще виходить, і будемо збувати.
Зараз я планую бути SMM-менеджером. Маю вести сторінку в Інстаграмі, просувати в інтернеті наш магазин, наш проект, робити рекламу, прайси з цінами.
Буквально дуже швидко вже вирощується. Зараз у нас ще такий місяць адаптаційний. Ми шукаємо ринок збуту і, користуючись нагодою, я буду просити наших місцевих підприємців, рестораторів, щоб десь звернули увагу саме на мікрозелень, яка вирощена в Калуському ліцеї №6, підтримали нас.
Чесно кажучи, увесь цей проект це було для нас нове, адже жодного такого проекту, як такий, не був подібен на цей. Адже ми ніколи не вирощували мікрозелень, і це дуже цікавий досвід, адже ми можемо і навчитися вирощувати і зелень, а також можемо опанувати деякі ази з бізнесу. Тому я вважаю, це дуже актуально в наш час, а особливо, що ми маємо донатити на ЗСУ, і 10% від усього прибутку має йти якраз на Збройні Сили України.
Наші діти мусять знаходитися в рейтинговій таблиці. В даній групі, в проєкті є рейтингова таблиця шкіл. Їх там приблизно зараз 15 шкіл є, і вони між собою змагаються, хто там найбільше вторгує за місяць. Це такий дійсно справжній бізнес, який повинен приносити прибуток, він має бути рентабельним, і ми сподіваємося, що нам все вдасться разом з нашими активними ученицями, учнями, і ми втримаємося, і в нас налагодиться процес збуту. Ну, ми сподіваємося на підтримку наших калушан.